Німеччина посилює контроль на кордонах. Підозрюваний у вбивстві в університеті дав нелогічні пояснення. Медиків екстреної допомоги навчають самообороні. У сфері імміграції немає надзвичайного стану. Речник німецького уряду спростував інформацію щоденної газети «Ді Вельт». Газета повідомила, що уряд Фрідріха Мерца хоче скасувати одну зі статей договору про функціонування Європейського Союзу. Проте плани посилення прикордонного контролю все ж залишаються фактом. У Міністерстві внутрішніх справ Німеччини наголосили, що на кордони буде скеровано більше поліцейських і також буде відновлено можливість повернення всіх іммігрантів, включаючи тих, хто має право подати заяву про надання притулку у Німеччині. У середу Фрідріх Мерц у Варшаві обговорив із Дональдом Туском головним чином заходи, спрямовані на зменшення нелегальної міграції. Підозрюваний у жорстокому вбивстві на території Варшавського університету визнав себе винним у висунутих звинуваченнях. 22-річного студента юридичного факультету звинувачують у вбивстві з особливою жорстокістю, замаху на вбивство та нарузі над тілом жертви. Студент надав розлоги, проте нелогічні пояснення. Пьотр Скіба, речник окружної прокуратури Варшави, каже, що слідчі мають намір призначити психіатричні експертизи.
Z tych informacji, które do chwili obecnej udało nam się uzyskać, podejrzany nie leczył się psychiatrycznie, nie zażywał żadnych leków.
Із тої інформації, яку ми до цієї миті зібрали, підозрюваний психіатричного лікування ніколи не проходив і не приймав ніяких ліків.
Decydujące będą istotne opinie, jakie uzyskamy, między innymi opinia toksykologiczna, opinia z zakresu sekcji zwłok, jak również opinia sądowo-psychiatryczna.
Важливими будуть заключення токсикологічного обстеження, а також судово-психіатрична експертиза та розтин. Сьогодні суд ухвалить рішення про тимчасове тримання під вартою підозрюваного. Йому може загрожувати довічне ув'язнення, якщо суд визнає його осудним. Із березня понад 1000 медиків польської екстренки пройшли навчання самообороні. Цю інформацію у Сеймі надав заступник міністра внутрішніх справ Чеслав Мрочек. Програму розробило Головне управління поліції. Заступник міністра зазначив, що поліція хоче до кінця року навчити 15 тисяч рятувальників, але на цьому, за словами посадовця, усе не закінчується.
Kolejną wdrożoną inicjatywą było wydanie przez komendanta głównego Policji polecenia komendantom wojewódzkim, aby wszystkie interwencje związane z ratownikami medycznymi traktować jako pilne, a do ich realizacji właśnie kierować środki adekwatne do zaistniałego zdarzenia celem udzielenia natychmiastowej pomocy.
Чергова ініціатива – це розпорядження головного коменданта поліції трактувати виклики, пов'язані із медичними рятувальниками, як пріоритетні. На ці події мають скеровувати головні сили та ресурси. Нашою метою є надати негайну допомогу медикам. Із початку року працює міжвідомча група, до складу якої входять представники різних міністерств. Його завдання – розробити рішення, які покращать безпеку медиків екстреної допомоги. Питання покращення безпеки виникло на початку року після смерті лікаря, на якого напав пацієнт. 29 квітня в університетській лікарні у Кракові також пацієнт напав на ортопеда. Лікар не вижив.